Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо, програма «Час». В студії працює Сергій Фомін і ось що ви сьогодні дізнаєтесь. Митний контроль. Даїшники шукатимуть автомобілі на закордонних номерах. Не їсти у школі, аби відпочити влітку. Де і за які гроші оздоровлюватимуться діти Хустщини. Власними силами в Буштині відремонтують кілометр дороги. Битва триває. Чи зможуть закарпатці подолати борщівник? Гарячі дні, пожежі – ознака цьогорічного літа. У дитсадок по інтернету у Мукачеві можна зареєструвати дитину до Д Н З онлайн. Під прицілом тварина стала жертвою живодера-стрільця. На Закарпатті з першого серпня Державтоінспекція розпочинає комплекс заходів під умовною назвою «Митний контроль». Передбачається, що на шляхах області будуть працювати мобільні групи у складі працівників Державтоінспекції та представників митниці. У разі виявлення автомобілів, що більше двох місяців перебувають на території країни без відповідної реєстрації, працівник Державтоінспекції складає протокол про адміністративне правопорушення, за що передбачена відповідальність у вигляді штрафу від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. У разі повторного протягом року аналогічного правопорушення штраф більшає. Зміни до районного бюджету на Хустщині депутати не внесли два тижні тому, адже окремий пункт проекту рішення, мова йде про оздоровлення учнівської молоді, викликав суперечки між депутатами. Тому тридцять першого липня скликали ще одну сесію, щоб довести справу до кінця. Цього разу рішення ухвалили, проте після довготривалої дискусії. Відтак дітей району цьогорічного літа оздоровлюватимуть. Але яким чином і за чиї гроші, розкаже Вікторія Василинець.
Пленарне засідання двадцятої сесії Хустської районної ради розпочалось тридцять першого липня із розгляду депутатських запитів та звернень. Насамперед говорили про хустські дороги. Як наслідок, ухвалили рішення направити депутатське звернення до керівництва області щодо усіх автомобільних доріг Хустського району.
Порадилися, що прийняти звернення на сесії районної ради в загальному про стан доріг у Хустському районі до обласної державної адміністрації та обласної ради.
Таку пропозицію депутати одноголосно підтримали, після чого перейшли до порядку денного. Основне питання, яке розглянули, стосувалося внесення змін до районного бюджету.
Проектом рішення пропонується спрямувати вільний залишок коштів загального фонду районного бюджету в сумі дванадцять тисяч сімсот шість гривень на виплату основної заробітної плати працівникам органів місцевого самоврядування в селі Крайниково в сумі шість тисяч триста п'ятдесят три гривні та села Липовець шість тисяч триста п'ятдесят три гривні.
Ішла мова і про перерозподіл коштів на додаткове оздоровлення дітей Хустщини на майже двісті тисяч гривень з видатків, передбачених на інші цілі, зокрема і харчування учнів початкових класів. З цієї статті, до слова, знімають майже сто тридцять чотири тисячі.
Діти не, до, не докормили. Діти не їли взагалі у першому півріччі, як чули ми на, на, на президії, на комісії, діти взагалі м'ясо не їли. Оказується, там були організаційні проблеми, не їли м'ясо, не їли фрукти, тому так давайте тепер ми заберемо з З усіх дітей, які мають харчуватися в районі перші, четверті класи.
Кому ці табори треба? Це смішно. В школах вонь, е, всі малюють, всі красять, всі, всі роблять якісь ремонти. Там першого вересня приходять у школу, хто приходить. Важко дітям перші дні, тобто треба провітрювати, якийсь час треба, щоб діти... Тепер серед року, коли проходять ремонти, треба готувати школу до, до роботи, ми даємо двісті тисяч нам. Це батьки просять, чи хто це просить, чи вчителі, чи...
Виявилося, додаткового оздоровлення ніхто не просив. Це наказ зверху. Нібито в області є потреба покращити показники та збільшити кількість учнів, які оздоровились. Нагадаємо, нещодавно чиновників Закарпатської облдержадміністрації серйозно насварили з Києва через чи не найгірші показники оздоровлення дітей. Проте додаткових грошей на ці потреби ніхто не виділяв, тобто хай викручується кожен на місцях як хоче. Тож у Хустському районі і зменшили видатки на одне, аби забезпечити гроші на так зване оздоровлення. На сесії прозвучала конкретна пропозиція від депутатів зняти суму сто дев'яносто вісім тисяч вісімсот одинадцять гривень з розгляду. Проте переважна більшість все-таки таку пропозицію не підтримала. Відтак голосували за зміни до бюджету в цілому. За проголосував тридцять один депутат, тож рішення про перерозподіл коштів управління освіти таки ухвалили. Порушили й клопотання перед Закарпатською облдержадміністрацією, Міністерством екології та природних ресурсів України щодо виділення в дві тисячі чотирнадцятому коштів для вивезення на утилізацію з території Рокосова токсичних відходів.
В ужгородських депутатів знову на меті роздача зелених територій міста. Земельні ділянки, які не встиг забудувати колишній міський голова, попали в поле зору теперішньої влади. Ними активно зацікавилися підприємці, і от ділянки вже чекають своєї долі у порядку денному наступної сесії. Чи вдасться захистити їх від чергового дерибану, знає Мар'яна Мартин.
Стадіон «Автомобіліст» – єдине облагороджене футбольне поле в Ужгороді, доступне для жителів. Щодня тут тренуються спортсмени, ганяють м'яча футболісти. Є на території і баскетбольне поле, де свої навики в американській грі розвивають місцеві хлопчики.
Ну, можна, от, от, от є пересувні ворота, можна пограти, от, будь-який час дозволяють, в принципі, ну не покошено, але можна пограти.
Хлопці постійно це тренують, не?
Баскетбольне поле опинилось під загрозою забудови. Про це свідчать матеріали чергової сесії, що з'явились на сайті Ужгородської міської ради.
Тут кинули кілька блоків, якийсь сарайчик побудували, через суд добилися папірця, що це житловий будинок. Погорєлов чомусь повірив, що це житловий будинок, і хоче дати десять соток землі депутату регіоналу, легалізувати фактично це захоплення, замість того, щоб звертатися в міліцію. десять соток забирають і віддають по кримінальній схемі якби своїм депутатам.
Жителі вважають, що майданчик таки має право на існування, адже до цього стадіону вже звикли їхні діти.
Це сколихнуло громадськість міста, звичайно, і е, вони висловлюють своє щире обурення цими всіма процесами, що не створюються нові спортивні майданчики, а навпаки існуючі у таких густозаселених районах, як Новий район, знищуються. Громадськість міста е, висловлює пропозицію, прохання, переконливе поки що прохання до мера та депутатів, щоб за цей проект рішення не голосували.
Баскетбольне поле на «Автомобілісті» – не єдина територія в Ужгороді, яку планують забудувати.
В око місцевих підприємців трапила й територія парку під замок. За стратегічним планом, ще не отримавши дозволу, підприємці вже залили фундамент. І тепер доля території вирішуватиметься на черговій сесії Ужгородської міської ради.
Спочатку частину землі парку залишили поза парканом, а невдовзі на ній з'явиться фундамент. Далі цікавіше. Замість того, аби звернутись до правоохоронців щодо незаконного захоплення території, в сесійній залі будуть вирішувати, чи віддати землю під забудову. За такою напрацьованою схемою будують у місті чергові мафи. Чи прислухаються депутати до прохання громади, стане зрозумілим вже другого серпня, і саме тоді на сесії Ужгородської міської ради вирішуватимуть долю баскетбольного майданчика та територію парку під замок.
Поки в державі готуються до радикальної дорожньої реформи та масштабної реанімації автошляхів, дороги на Закарпатті продовжують руйнуватися. Чого не можна сказати про комунальні, утримання яких у компетенції сільських, селищних та міських рад. До прикладу, в Буштині, одному з найбільших населених пунктів Тячівського району, взялися не за ямковий, а за капітальний ремонт доріг.
Дорожнє питання було хоч і не першим в порядку денному сесії районної ради, яка відбулася минулої п'ятниці, зате найактуальнішим з-поміж решти проблем Тячівщини. В найбільшому районі області протяжність дорожньої мережі сотні кілометрів, з яких сорок відсотків непридатні для їзди. Не кажучи вже про віддалені села, куди доїхати практично неможливо.
У нас тут ситуація дуже поганенька. Тобто в цьому році виділено, передбачається виділити всього два і чотири десятих мільйона гривень. Дороги в занедбаному стані. Цих коштів не вистачає, далеко не вистачає для поточного ремонту.
Коштів, закладених в бюджеті, точніше тих, які ще не надійшли до районної скарбниці, вистачить на двадцять кілометрів капітального ремонту або ж вісімдесят-сто ямкового. Які напрямки ремонтуватимуть в першу чергу і як саме, поки не визначились. У скорому часі їм і не доведеться цим перейматися, адже в державі триває активне обговорення створення так званого Державного дорожнього фонду, звідки й відбуватиметься перерозподіл коштів на ремонт тої чи іншої дороги загального користування. Щодо комунальних, то цей рік може стати останнім, коли місцеві ради будуть самостійно розпоряджатися коштами і ремонтувати ті дороги, які потребують першочергового відновлення.
Що ми будемо створювати місцеву нашу комунальну фірму, яка буде займатися дорогою. Буде називатися комунальне підприємство «Шляховик», де будемо кооперувати кошти наших сільських рад, селищних рад. Вони мають певні кошти.
Поки районний автодор не може реанімувати дороги загального користування, в Буштині селищна влада два роки акумулювала кошти, щоб провести не ямковий, а повномасштабний ремонт однієї з доріг.
Встановлено суцільне асфальтне покриття десь біля кілометра. триста сімдесят метрів ще залишилося допрацювати. Ну, найближчим часом, буквально два-три дня, ця робота буде завершена. Вартість всього проекту дев'ятсот сімдесят тисяч гривень.
Паркову дорогу, яку нещодавно оминали, зараз обирають, щоб просто насолодитися їздою.
Тут дороги не було.
Якщо так, на нинішній день ви самі бачите, що це є ідеальна дорога. Це є дорога, яка б могла бути всюди така в Буштині.
У планах селищного керівництва поступове проведення капітальних ремонтів усіх автодоріг Буштина, всього їх сімдесят дві, тож є над чим працювати. Однак, хто займатиметься ремонтом, селищна рада чи районне комунальне підприємство, вирішуватимуть районні депутати. Питання в іншому, чи буде цей ремонт своєчасним і, що головне, якісним.
Боротьба із борщівником Сосновського триває. Наступ на шкідника йде по всіх фронтах. Бур'ян викошують, викорчовують, знищують хімікатами. Після відповідного звернення голови Закарпатської обласної ради Івана Балоги до голів селищних, сільських, районних та міських рад майже всі сили кинули на винищення отруйної рослини. З останніми новинами з полів битви повернувся Юрій Павлишинець.
Рослину два-три метри заввишки важко не помітити на березі річки, однак щоліта, зокрема в липні, в період активного цвітіння борщівника, лікарі констатують ріст кількості потерпілих від пекучого дотику з листям цієї рослини. Найчастіше жертвами пляжного агресора стають діти і тварини. Дорослі опікаються рідше. Щоб уберегти населення, в Мукачеві на початку липня оголосили справжню війну небезпечному гіганту. Знищити цю чужу для нашого краю рослину не так уже і просто. Її потрібно, як то кажуть, рубати під корінь. От тільки навряд вдасться провести таку масштабну роботу, яка обійдеться бюджету міста у тисячі, а то і сотні тисяч гривень. Тому вирішили провести повторну очистку берегів.
Зараз у нас другий захід. Значить, ранком я, коли відкриваю вікно, чую, що о, я живу рядом з річкою, у поймі річці гудять е, електрокоси, так, бензокоси. Значить, робота йде. Іншого варіанту нема. Косити, виділяти великі кошти. Е, і ми цим займаємося.
Якщо в межах міста контроль за ростом борщівника ведуть, то за його межами цією проблемою ніхто не переймається. Виправити ситуацію вирішив голова обласної ради. Так, Іван Балога написав лист звернення до сільських, селищних та міських голів, аби ті не зволікали, а викошували борщівник у межах своїх населених пунктів. Однак не всюди боротьба з борщівником можлива. Залишається чимало, так би мовити, нічийної землі вздовж річок. Тут найчастіше і трапляються випадки контакту з отруйною рослиною.
Той сусід у мене косив, та ноги всі в міхірях були після борщівника. Всі діти знають, що то небезпечно. Діти знають, що, а борщівникам є дуже много.
На сьогодні єдиний ефективний спосіб боротьби з борщівником – регулярне скошування. Але рослина росте досить швидко і з кожним роком займає все більше територій.
Їдемо дорогою або по залізниці, бачимо, що в принципі Закарпаття по, по, потихеньку починає заполоняти ця рослина, вона вбиває все інше, що росте рядом.
Боротьба з борщівником Сосновського з косами в руках у скорому часі буде неефективною. Проти рослини потрібно застосовувати важку артилерію, але дієвого гербіциду поки не винайшли.
Міліцію можуть зобов'язати знімати допити на відео. Відповідний законопроект про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу щодо проведення допиту передбачає, що відеоматеріали в обов'язковому порядку стануть додатком до протоколу допиту.
Пропонується внести зміни до статті двісті двадцять четвертої, яка дозволить проводити допит із застосуванням відеозапису з обов'язковою архівацією даних. Матеріали, отримані із застосуванням відеофіксації допиту, мають суттєві переваги перед іншими способами відображення і збереження відомостей, протокольний опис, фотозйомка чи аудіозапис. Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі дивіться про наступне. Гарячі дні, пожежі – ознака цьогорічного літа. У дитсадок по інтернету у Мукачеві можна зареєструвати дитину до Д Н З онлайн. Під прицілом тварина стала жертвою живодера-стрільця. Обласний центр знову потерпає від пожеж. Не минуло і доби, як вогнеборці ліквідували займання в однокімнатній квартирі у багатоповерховому будинку на вулиці Маргітича, запалали будинки на Минайській та Капушанській. Ірина Ващук побувала на ліквідації обох, і от що вона розповідає.
Цей тиждень для ужгородців видався по-справжньому спекотним. Лише у понеділок вогнеборці мали численні виклики на пожежі, як не минуло і дня, коли до пожежних частин почали надходити чергові тривожні виклики. тридцять перше липня також принесло вогняні нещастя. Так у спальному районі на вулиці Минайській спалахнула квартира, в якій знаходилось двоє осіб. Сусідка вчасно помітила, що біда близько, і викликала пожежну службу. Вогнеборці загасили полум'я і врятували мешканців та їх домашнього улюбленця. Пожежа нанесла незначні збитки, які поки встановлюють правоохоронці. Однак через кілька годин на сто один надійшов новий виклик. Загорання сталося в багатоповерхівці на вулиці Перемоги, сто сорок дев'ять. У квартирі на першому поверсі загорілася електрична плита.
Звичайне приготування їжі для жителів будинку перетворилося на пожежу. Однак, на щастя, незначне загорання вдалося вчасно погасити.
Нагадаємо, що з початку року в області сталося близько семисот пожеж, більшість з яких у житлових масивах. Тому в управлінні ем ен ес застерігають в літній період бути особливо пильними з електричними приладами та використанням вогню.
Наші постійні телеглядачі спіймали прикордонників Закарпаття на мовних ляпах. На фото, яке вони нам надіслали, добре видно, якими грамотними написами зустрічає Україна своїх гостей. На пункті перетину Лужанка інформаційна стрічка, на якій має бути написана дата, вітання від України та побажання щасливої дороги, в трьох реченнях, як видно, з фото примудрилися зробити чимало помилок. Замість дати двадцять восьмого липня написано двадцять восьмого іюля. У слові «щасливою» виразно читається «щасливою». У слові «прикордонною» теж помилка. Як бачимо, знання державної мови у наших прикордонників на відповідному рівні. Записати дитину до дитячого садочка в Мукачеві вже можна і по інтернету. Нова форма реєстрації дітей у дошкільні навчальні заклади діє не так давно, однак батьків, які скористалися таким нововведенням, уже чимало. В чому переваги електронної реєстрації, дізнавалися наші кореспонденти.
До будь-якого дошкільного навчального закладу записати свою дитину відтепер батьки можуть, навіть не виходячи з дому. Єдине, що для цього потрібно – мати доступ до інтернету. Відповідний садочок можна буде знайти на сайті управління освіти Мукачівської міської ради.
Заповнивши форму, треба її дуже уважно заповнити, всі поля. І там є така, е, такий пунктик, як дата зарахування. Це е, потрібно вказати ту дату, коли батьки б хотіли, щоб дитинка прийшла в садочок. Е, заповнивши цю форму, зареєструвавши дитинку, батьки отримують на електронну свою адресу і прямо на цю же сторінку індивідуальний код.
За допомогою цього коду можна в будь-який час заходити на сайт та стежити за просуванням черги. Не варто забувати, для підтвердження інформації з оригіналами документів потрібно буде згодом прийти особисто.
На сьогоднішній день ми не маємо черги в дошкільні навчальні заклади. Але інколи виникає така ситуація, що в той чи інший садик є більше заяв, як можливо, можливо прийняти діточок. Тому вже в управлінні освіти ми можемо порекомендувати батькам. Замість того, щоб чекати чергу в той чи інший садик, ми вам пропонуємо там, де немає черги. Тобто це дозволяє нам оперативно реагувати на запити батьків.
На сьогоднішній день у Мукачеві майже чотири тисячі дітлахів до шести років та двадцять п'ять дошкільних навчальних закладів. Єдина база дозволить ефективніше контролювати кількість дітей та точніше прогнозувати наповнюваність дитячих садків.
В сервері управління освіти Мукачівського міськвиконкому ця вся інформація об'єднана по всім двадцяти п'яти садочкам, тобто там будуть володіти цією ситуацією і, відповідно, і контролювати її.
Хоч нова форма реєстрації дітей у Д Н З діє не так давно, батьків, які скористались таким нововведенням, уже чимало.
Вже на сьогоднішній день усі сайти діють, електронна реєстрація діє. Залишилося наповнити інші сторінки цього сайту, тобто відомості про дошкільний навчальний заклад, про педагогічний колектив, консультації батькам, роз-, напрями розвитку і так далі.
Якщо нововведення себе виправдає, цілком можливо вже незабаром записати по інтернету своїх дітей батьки зможуть і до школи.
Жорстоке поводження із тваринами – тема не нова, проте й досі актуальна. Живодери тримають під прицілом як безпритульних тварин, так і тих, у кого є власники. Черговий інцидент негуманного ставлення до друзів наших менших стався у Мукачеві. Історія про те, як мукачівка ледь не втратила улюблену кішку через неприязнь сусіда, в нашому наступному сюжеті.
Про те, що сусіду заважає її кішка, дівчина навіть і не здогадувалась. Каже, жодного разу не чула невдоволення. Та от про те, що сусід піде на такі кардинальні заходи, щоб позбавити себе небажаних гостей, навіть і не думала. Події того вечора згадує неохоче.
Ми з сусідкою сиділи тут в дворі і почули ем, звук, певно, пострілу з пневматичної зброї. І, і буквально через секунду кіт перевалився з забора сусідського до нас. Я помітила, що він поранений.
Дівчина каже, дуже перелякалась, побачивши поранену тварину. Дольку Марина знайшла маленькою на вулиці, вигодувала і дуже до неї звикла. Пояснити пухнастій подрузі, що до сусідів через огорожу лізти не варто, бо небезпечно, не може. Та дії дорослого чоловіка вважає ще більш безглуздими.
Відразу пішли сваритися ніби до сусіда. Він відчинив двері і сказав, ну, зробив таке, таке невимушене обличчя і сказав, ну, я, я не стріляв, я стріляв з рогатки. Бо ми сказали, що чого ви стріляєте із кота, із воздушки. А він сказав, я не стріляю, я стріляв з рогатки. Ну, в принципі, він визнав ту вину.
Дівчина звернулась до міліції і хоч сусіда допитали, довести його провину так і не вдалося. Двоє людей повинні були підтвердити факт пострілу з пневматичної рушниці. Підтвердити, що стріляли саме з такої зброї, не зміг і ветеринар.
Він е, має припущення, що це міг бути постріл, але оскільки я попросила, щоб він, ну, якось письмово то задокументував, щоб я могла там, наприклад, е, бо як писала заяву до міліції, то я додала фотографії і хотіла додати заключення від ветеринара. Ну, і ветеринар сказала, що е, вона припускає, що може бути, але таких заключень не може надати, оскільки вона не певна, бо не знайдено, ну, не знайшла в пулі.
Нещодавно дівчині подарували ще одного домашнього улюбленця. Як уникнути непорозумінь з сусідом, не знає, але дуже не хоче, щоб наступною мішенню став її собака.
До Всеукраїнського тижня грудного вигодовування, який проводиться традиційно на початку серпня, в Ужгороді відбулася прес-конференція, на якій фахівці обговорили важливість грудного молока для життя дитини. З дві тисячі четвертого року в Україні широко впроваджується розширена ініціатива Всесвітньої організації здоров'я «Лікарня доброзичлива до дитини», яка передбачає, окрім питань підтримки грудного вигодовування, впровадження сучасних перинатальних технологій в родопомічних закладах. Більше детальніше розкажуть мої колеги.
До безпечного та стабільного грудного вигодовування лікарі радять готуватися матерям задовго до народження немовляти. Дізнатися більше про підготовку до цього важливого періоду в житті матері та дитини допоможуть фахівці в пологових.
Программа, частью которой является акцент на грудном вскармливании, это в Украине называется «Лікарня доброзичлива до дитини», она включает в себя очень много моментов. То есть это не сводится только к общению ребенка с грудью мамы после рождения в течение первого года. Работа начинается еще в тот момент, когда родители, плани- родители планируют быть родителями.
Найкраще починати грудне вигодовування дитини протягом першої півгодини життя. В ідеалі воно повинно тривати щонайменше до шести місяців, а по можливості до двох років та довше. На жаль, в Україні деякі категорії дітей позбавлені грудного молока.
Две э, проблемы, которые могут случиться у ребенка. Это в Украине ВИЧ-инфекция Я почему подчеркиваю в Украине, потому что в Европе э, перешли уже к практике э, стерилизации молока. Не знаю, Украина перейдет к этому или нет, но в Украине пока что это абсолютное противопоказание грудному вскармливанию. Второе – это открытая форма туберкулеза.
шістдесят два відсотки від загальної кількості народжених дітей народилися в пологових будинках, сертифікованих на відповідність статусу «Лікарня доброзичлива до дитини». Такий статус в Україні наразі мають триста сімдесят три заклади охорони здоров'я, на Закарпатті їх сім.
Статус лікарня доброзичливого до дитини мы получили в две тысячи девятом году, а в прошлом году мы подтвердили этот статус. У нас, в принципе, не было существенных замечаний.
Грудне вигодовування позитивно впливає на здоров'я дітей та матерів, підвищує імунітет дитини. У його процесі встановлюється емоційний зв'язок між мамою та немовлям, кажуть фахівці.
Почаїв – місто відоме Святою Лаврою та чудесами, пов'язаними із нею. Туди мріє потрапити кожен християнин, аби побачити слід Божої Матері, зцілитися, омитися в чудодійному джерелі. У місто протягом року приїжджає безліч паломників з усіх куточків України. І Закарпаття не виняток.
Уже традиційними стали поїздки паломників Тячівського та Рахівського району до священних місць. Зокрема, до Почаєва вірники з цих районів краю їздять уже декілька років поспіль. Днями до релігійних святинь пощастило відправитися жителям села Верхнє Водяне.
Ми їдемо туди на один день, щоб відвідувати Свято-Успенську лавру після, свято, після того, як відстоїмо на Божественній літургії. Поїдемо в скіт, де подивимося, як монахи живуть, трудяться. Після скіта ми поїдемо на істочник пророчиці Анни, де наші прихожани будуть мати змогу покупатися у святому істочникові Анни, який буває круглий рік, не більше вісімнадцяти градусів.
Популярність паломництва зростає з кожним роком. До святих місць їдуть як люди старшого віку, так і чимало молоді.
Туди варто поїхати, подивитися на ті святині, які століттями вже там є, і люди туди тягнуться з усіх куточків світу.
Звідти приїжджаєш повний сил, енергії, натхнення, часточку тепла, добра приносиш в свою сім'ю, до своїх дітей і до своєї церкви.
У подорож відправилися сорок вірників. Традиційно поїздка відбулася за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Охочих поїхати до священних місць завжди вистачає. Найбільше вірники хочуть побувати на озері Святої Анни.
Це моя перша поїздка. Я ніколи ще там не була в Почаєві. Власне, їду для того, щоб потрапити до істочника.
Всі розказують, що після цього істочника такий прилив благодаті Божої, що тіло аж горить зверху донизу і знизу до верху.
Даже бачив ще, не будучи священником, приходили туди на істочник, батюшки приходили і купали з собою двохрічних дітей. вісімнадцять градусів тепла, на вулиці мінус, мінусова температура була, ніхто не був хворий, ніхто не плакав, всі були довольні.
Кожен поїхав до Почаєва зі своєю метою. Хтось хоче отримати душевне умиротворення, хтось прощення, деякі сподіваються на зцілення. Повернуться прочани через кілька днів із духовними скарбами і новими враженнями.
На цю годину у мене вся інформація, проте вже завтра, першого серпня, дивіться про наступне. Мовчазна історія, розповідь про замки краю. На поготові, як працюють і готуються пожежники. На глибині водолази розповідають про жертви відпочинку на воді. Отож, як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.